Де сьогодні я заночував? В руїнах. Ось подивіться. Скоріше за все, була якась господарська споруда. І, на щастя, вона не закрита забором. І ось тут поставив свій намет. Гарно ночував. За тим парканом зразу йде дорога, її чутно. Але мені бонус. Знаєте який? Подивіться, тут росте виноград. І він уже достиг майже. Назбираю, буде під'їдок. Так що мені буде виноградний сніданок. Так що, друзі, вперед з сицилійськими манівцями. Не забудьте лайкнути, рекомендувати друзям відео і вперед зі мною. Сьогодні ми вже прощаємося з вулканом Етна, віддаляємося від неї все далі і далі, тому що я переправляюся на протилежний берег острова Сицилія. Сьогодні мені треба буде піднятися високо в гори, потім спуститися, це більше 60 кілометрів, і я опинюся на протилежному березі острова. А зараз з бонусом виноградним, який мені дала ночівля, от сижу і перекусую. Зверніть увагу, як вулиці покриті оцим попілом, піском вулканічним. Ось він такий пісочок. І оце покриті і вулиці, і пляжі. Це все Етна насипала такого піску. Я не знаю, це ж люди дихають ним. Мої інжирчики. Жовті. Добрі. Солоденькі.
А ось так на Сицилії пересихають гірські річки влітку. А чого б не погойдатися на Сицилії на гойдалці, згадати дитинство. На певному етапі дорога розділилася на автомобільну і альтернативну велосипедну дорогу. Так сталося, що я вибрав оцю альтернативну. Коли ви хочете милуватися горами, підніматися високо серпантином, бути без машин, чути, як стрикочуть цикади, співають пташки, щоб вас обвівало вітром, вдихати аромат евкаліптів і хочете перти велосипед серпантином, вибирайте альтернативну дорогу. Он на яку височінь мене вивела знову дорога. Питається, воно мені треба? Може, долиною спокійніше було б їхати, але евкаліпти так пахнуть і машин нема. Їду, насолоджуюсь тишею. Так що вам вибирати. Або тиша і гори серпантинні, або спокійно дорогою, але з машинами. Вийшов вже на трасу, асфальт якісний, але машин також нема. Одні камнепади, бачите? Камні падають на дорогу з висоти. І дощик починає наморошувати. Але тут підйоми відносно легкі і якісний асфальт, і тому можна навіть однією рукою вести велосипед. А висота перевалу попереднього була 810 метрів.
Стоїть собі в горах ось така розвалюха, нікому не потрібна. Ну, у нас би вона стояла, оці всі вікна, двері були б відкриті, розбиті, заходь. А тут, ви бачите, все замуровано. От що вони люблять, це все закривати. Всі дирочки закривати. Закрито, не зайдеш. От, наприклад, мені треба було б переночувати. Я б сюди не зміг би зайти. Дивно, що ще територія не огорожена. Може, ви хочете у мене спитати, чи не забагато 52 дні для однієї держави? Можливо, і забагато. Я б скоротив до 40, достатньо. Але за 52 дні я проїхав з півночі до півдня і аж сюди до острова Сицилія більше 3000 кілометрів. Я побував і з однієї сторони, і з другої сторони, і Сицилію об'їхав вісімкою, і на двох вулканах побував, і в анклаві побував. Тобто я побачив Італію з різних боків, з різних сторін. І я побачив, і вам показав. Не можна відкладати життя на потім. Треба жити зараз, треба жити щосекунди. Але як жити на позитиві, коли летять дрони з Росії, ракети знищують дитячі лікарні? Росія вже третій рік веде війну в Україні. В Росії гинуть покидьки, а у нас боронять землю найкращі хлопці і, на жаль, теж гинуть. Так виходить, що днів у мене ще 4 повних, не рахуючи цього дня. А кілометраж доволі таки невеличкий тут на Сицилії. Тому я нікуди не спішу. Знайшов майданчик дуже затишний, тиша кругом. Прощався, прощався з Етною, а вона весь час ось тут перед нами. І вирішив зарання поставити тут намет і вже відпочити. А зараз ви бачите оцей перевал? Ось рівно посередині я знаходжуся, посередині перевалу. Я думаю, що за 3000 кілометрів, за стільки днів я <laughs> заробив перепочинки. Об'їхав ось так Етну, а тепер я перетинаю на протилежний бік
Ось. Для того, щоб доїхати ось до цього носика і потім знову переправитися на материк.
Подивіться, як виходить чорна хмара диму з гирла Етни. Піднімається вверх стовпом. І зараз буде розвіюватись. Оце такі чорні хмари несуть отой вулканічний пісок, який розсипається вулицями міст.